Добрий день, любі друзі! Сьогодні тема нашої розмови – світлий новий шлях обраних або тернистий шлях людини. І перше питання, яке ми обговоримо в цій темі, головне для нас – це вибір власного життєвого шляху. В чому тут проблема? Проблема полягає в тому, що життя – це пошук, якого не уникнути. Так чи інакше ми повинні робити свій вибір. І він буде значною мірою залежати від е, декількох речей. Цей вибір наш. Перший. Е, перший фактор, який визначає, е, який життєвий шлях ми вибираємо від, відразу після того, як ми е, стали свідомими. Перший фактор називається карма, тобто кількість незавершеної енергії, яку ми не відпрацювали в попередніх наших втіленнях. Цей фактор буде змушувати нас обирати дуже жорстко рейки нашої наступної долі. Другий фактор, не менш важливий, називається, як, як би його назвати, соціальне зумовлення. Тобто всі ми частина якогось культурного середовища, якісь цінності ми отримуємо від наших батьків, від того суспільства, від того, від того соціального середовища, в якому ми народилися, розвиваємося. І у них є свої колективні, так би мовити, системи адаптації до цього життя, які ми часто і густо сприймаємо як свої власні, не перевіряючи їх, не перепускаючи їх через призму свого сприйняття. І ця соціальна зумовленість робить нас часто і густо нещасливими людьми, тому що в тому чи іншому середовищі є свої самообмеження. Ми їх відразу приймаємо, навіть не замислюючись глибоко над тим, а чи правда це. І наступний фактор, не менш важливий, який визначає значною мірою нашу долю і той шлях, який ми будемо проходити в житті, це наше світосприйняття і сприйняття самого себе. Ми можемо бачити себе в світі або навпаки світ в собі. І в залежності від цієї установки, від цього фактору, ми проживемо життя звичайної людини, яка опікується якимись зовнішніми там чинниками, або життя людини Всесвіту, яка більше відповідає своїй істинній суті. Її інтереси виходять далеко за межі просто пересічної людини. Ось такі ем, важливі моменти треба враховувати, перш ніж робити остаточний вибір свого життєвого шляху.
Через зовнішні критерії дуже просто вибрати свій шлях. Хороше для нас те, що позбавляє нас і звільняє від бажань, страхів і хибних переконань. Ось якщо дотримуватися такого критерію, то легше буде зорієнтуватися у житті. Е, і далі це нам дозволить усвідомити, що ми не тіло і навіть не розум, що ми просто ним володіємо, що це інструмент для нашого самопізнання і нашого розвитку, не більше того. Е, здавалось би, прості, зрозумілі речі, про які чули люди багато разів, але кожен, хто стає на свій життєвий шлях, чомусь дуже швидко про ці ніби звичні, зрозумілі речі забуває. І в кінці кінців доживається до того, що життя складається з одних тільки втрачених можливостей. І це дуже сумно споглядати. Мені довелося переглянути більше чотирнадцяти тисяч доль різних людей. Значна частина із них це були люди поважного віку, які ніяк не могли зрозуміти, чому вони прийшли до фінішу або наблизились до фінішу із таким сумним результатом і пустотою душі. Не ті орієнтири вибрали, не ті критерії взяли за основу у своєму житті. І от таким чином дуже важливо стає все-таки, чим раніше, поки ще молоді, поки ще є перспективи, поки ще є сили просто розвиватися, зробити вірний вибір. Вірний вибір повинен бути спрямований на всебічний внутрішній розвиток, саме внутрішній. Тому що рано чи пізно всі пошуки в зовнішньому світі зупиняються. Рано чи пізно люди розуміють, що окрім нас більш нічого немає. В тому зовнішньому світі немає відповіді на наші внутрішні запитання. Вони, так як і наша сила, знаходяться всередині нас. І щоб вам не дожитись до такого сумного результату, краще раніше замислитись над цими важливими для всіх нас речами. Куди ми йдемо, хто ми, звідки і навіщо ми сюди прийшли. Наступне питання, яке також стосується цієї глобальної теми, воно пов'язано з тим, що...
Віктор Федорович, а давайте зупинимося на першому запитанні. От у мене, у мене виникло таке м, звичайне, просте людське запитання. От, е, дивіться, м,
Будь ласка.
Є багато людей, ну, є люди, які ще не мають сім'ї, є люди, які мають сім'ю.
Угу.
<clears throat> Ось, і а, в сім'ї, коли вже двоє людей, та коли людина одна, вибір зробити легше. Ось, а коли людина, людей двоє вже, та, тобто є цілісна сім'я, і тут постає питання цього вибору, я думаю, от, що це зробити трошки важче. Ну, в більшості випадків, я думаю, що це зробити важче. Як, як от в таких умовах діяти?
Ну, Тарасе, ви вжили поняття цілісна сім'я. Цілісна сім'я – це сім'я, яка поєднана, яка поєднує двох духовних сутностей. Тобто у них повинні бути спільні цілі, спільні інтереси і хоча б приблизно спільний світогляд. Ось що називається цілісна сім'я. А, а те, що називається просто сім'єю, це формальна сім'я. Тут проблема ось у чому, друзі мої, що
Я переб'ю вас, вибачте. От є якась така залежність один від одного, чи все ж таки, якщо людина вирішила, ну, тобто прийняла рішення самостійно стати на духовний шлях, вона повинна це робити? Не...
якраз я, як, якраз про це я хотів говорити. Дивіться, в чому тут річ. Діло в тому, що ось те, про що ви говорите, називається, е, називається тою ж самою соціальною зумовленістю. Е, дійсно, є необхідність годувати сім'ю, і є необхідність там розбудовувати сім'ю, е, там, купити квартиру, побудувати будинок, народити дітей, забезпечити їх, дати їм можливість отримати освіту. Все це правильно. І все це називається для людей зовнішньої уваги священні корови. Тільки проблема полягає в тому, що духовний розвиток кожного індивідуума ніколи не відбувається завдяки умовам, які дуже благополучно складаються. Коли грошей просто нікуди діти, коли вільного часу стільки, що тільки залишається духовно розвиватися. Духовний розвиток завжди відбувається всупереч всіх обставин, які складаються найгіршим чином. Тобто, грубо кажучи, життя припирає нас до стінки, і ми повинні шукати відповіді. Тільки діло в тому, що в цьому житті, в цьому унікальному втіленні дух двічі кликати нас не буде, тільки один раз. Відчувши цей поклик духу, поклик соколу, нашого батька роду, треба відразу приймати рішення. Або ви йдете за ним і духовно розвиваєтесь, або ви навіки залишаєтесь там, де ви були, в колесі сансари, в безкінечних перевтіленнях, в повторах одних і тих же ситуацій. І якщо ви дійсно, вам повезло і ви створили цілісну сім'ю, то краще, звичайно, робити такий вибір в бік духовного розвитку, Спільна. Чому? Тому що, по-перше, як тільки один із родини починає духовно розвиватися, відразу рівень його вібрацій сильно і суттєво зміщ-, зм-, е, змінюється, і друга половинка, як в системі протиповітряної оборони, вже не сприймає його як свого на перших початках, тому що е, людина стає абсолютно іншою, ну, в кращому сенсі цього слова. Е, ви знаєте, що віб-, наші вібрації відповідають е, всьому тому досвіду, який ми пережили і засвоїли. А тут ви уні-, отримуєте унікальний досвід, і цей досвід духовний, спілкування з духовним світом миттєво змінює в-, рівень ваших вібрацій. Тому таких священних корів може бути скільки завгодно, кар'єра, е, все що завгодно, але все це називається священні корови. Ховатися за них не слід. Треба розуміти, що в цьому світі є цілі сили, цілі системи, які не зацікавлені в еволюційному розвитку як окремого індивідуму, так і цілої людської спільноти. Е, вони активно протидіють всіляко е, тому, щоб ми стали на шлях, щоб ми повернули собі силу. Чому так це відбувається? Тому що коли людина повертає собі свою силу, вона стає співтворцем цього світу. Вона перестає бути об'єктом, на який спрямовується дія. Вона стає суб'єктом, співтворцем. І чим більше буде таких співтворців у нас на землі, тим краще, тим швидше відбудеться процес е, загального пробудження всього людства. Ну, ви знаєте, що для України з сорока двома мільйонами населення, яке сьогодні залишилося в живих у нас, достатньо двох тисяч людей знання, які активно діють. У нас за дванадцять років навчання в академії повний курс пройшли дві тисячі людей, але тримаються е, купи, що називається, активно співпрацюють із академією, ну, не більше ста двадцяти. Ось така постійна цифра. Всі інші пішли займатися своїм особистим життям. Якби була така можливість е, збирати дві тисячі людей, створювати е, спільні мислеобрази, спільні медитації, практики, ми б вже жили в іншому, в іншій країні. Але люди залишаються людьми навіть після того, якщо, як вони пройшли свій шлях духовного розвитку. Ну що, ми переходимо до...
Може вони не, може вони ще його не пройшли, може вони його, може, може вони в школі його тільки почали.
Ну, це правда. Це правда. Повний курс.
Може вони, може вони нас теж зараз почують? <laughs>
Можливо, так. Да. Е, повний курс ученичества, учнівства триває п'ятнадцять-двадцять років. Е, те, що вони утрим-, отримали в школі, це знання, початкові знання для того, щоб стати на шлях воїна світла. Але щоб утриматися на цьому шляху воїна світла, треба стати воїном світла. Розумієте, це дуже і дуже непросто, тому що, м, е, ті якості, які ти набуваєш, ідучи шляхом воїна світлом, тут же стають твоїми ворогами, як тільки ти неправильно себе пози-, позиціонуєш. Ну, с-, скажімо, з такою якістю, як тверезість, коли ти все розумієш, як воно є насправді, е, коли в тебе абсолютна ясність по відношенню до всього. Але якщо ти цим, цією якістю захопишся, ти можеш стати жорстокою людиною. Ти можеш стати небезпечною для суспільства людиною. Або така якість, як сила. Дуже часто люди ловляться на цей гачок, забуваючи, що це інструмент, а не ви. І сила починає володіти лю-, людиною, а не навпаки. Ну і так далі. Я не хочу, на-, це окрема тема, не хочу тут загострюватися. М, Що стосується початківців, які стають на шлях, то для мене, як для вчителя, найтяжче, чесно кажучи, переконати їх в тому, що вони уже вільні від цього, від всіх обмежень. Е, вони потребують всіляких доказів, і, і, і це інколи, чесно кажучи, буває скучно.
З дітьми легше, з дітьми легше спілкуватися, правда?
Вони безпосередні, вони тут же сприймають все таким, яким воно є. Я навчав декількох дітей, велетенське відтрим-, отримав від того задоволення. Е, їм не треба нічого доводити, вони цим живуть. Тільки дорослий дядя їм підтверджує, е, той світогляд, е, з якого вони й не виходили.
<laughs> Круто.
От і все. І спрямовує, ну, так би мовити, задає алгоритм, що за чим треба робити. Вони не сприймають це як диво, вони не сприймають це як щось таке, м, щось таке ненормальне, щось таке, е, априрод-, неприродне.